Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я славу, яку Ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені, щоб були досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав і полюбив їх, так, як і мене полюбив. Отче, ті, яких Ти мені дав, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, і світ Тебе не пізнав, але я Тебе пізнав, і отці пізнали, що Ти мене послав, і я явив їм Твоє ім'я, і являтиму, щоб любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Брати і сестри, переживаємо сьомий тиждень Великоднього періоду, і церква дає нам це слово, яке запрошує нас до, до того, щоб подивитися трошки по-іншому на, на своє життя, на духовне життя, на цей світ. І тому всі ми час від часу потрапляємо в таку ситуацію, де дуже важко дихати. От я недавно в лютому місяці хворів і вночі просипаєшся, кашляєш, не вистачає тобі повітря, і, і так здається, що це вже кінець. І от, власне, в переносному розумінні, де тобі здається, що якби всі вже проти тебе. Друзі мовчать, близькі не, не розуміють тебе, щось у житті розвалюється, ти начебто слухаєш Бога, ходиш за ними, а Бог начебто мовчить. І от коли ми відкриємо це перше читання з Діянь апостолів, власне, така подібна ситуація, що Стефан, молодий, натхнений, вірний, і його каменують. За що? За віру, за правду. Ми могли б сказати, ну де ж тут Бог? Чому Бог це допустив? Що робить Степан?
Поглянув на небо і побачив Ісуса. Розумієте, це, ну, це бомба, це просто зовсім з іншого ракурсу ми можемо глянути на всі ці труднощі, проблеми. От, власне, коли тебе болить, ти можеш, власне, дивитися на небо. Коли тебе болить, дивися на небо. Не втікай, не закривайся, не ображайся. Просто підійми очі. І тут не йдеться про те, щоб ти дивився на хмари, на зірки, чи, там, чи на, на блакитне небо, але дивись на Христа. Бо там за всім цим безглуздям є той, хто бачить тебе, молиться за тебе і тримає твоє серце в руках. Колись Ориген сказав такі слова: якщо ми в час страждання здіймаємо очі до неба, ми вчимося дивитися не тілесними, а духовними очима на того, хто є вічний. Тобто зовсім по-іншому починаєш дивитися на всі ці проблеми, труднощі і негаразди. І ще один важливий момент. Стефан перед смертю, те, що я вже сказав, не кричить, за що, навіщо, по чому. Він каже: Господи, не зарахуй їм цього гріха. І хтось би сказав, а, слабка людина і так далі. Ні, це не слабкість. Власне, і на цьому полягає свобода. Це, власне, свобода, що людина вміє відпустити біль, яка не дозволяє злу отруїти її зсередини. Це вже не жертва, це, власне, переможець. І Степан, власне, є таким переможцем. Ну, бо якщо подивитися на наше життя, звісно, можемо сказати, що це дуже важко, важко зробити. Прощати, довіряти, дивитися в небо, коли каміння летить. І це правда, що важко. Пам'ятаєте, я недавно говорив, що Петро, який йшов по воді, коли дивився на Христа, йшов саме по, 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 по ній. Но коли починає дивитися на себе, починає тонути. І, власне, тут, коли на тебе летить каміння, можеш це прийняти тільки тоді, коли в тобі Христос, коли в тобі цей мир, коли в тобі ця гармонія. І тут далі псалом нам також допомагає. Каже, Господь царює. Просте речення. Господь царює. Але як воно може змінити твоє життя, коли ти починаєш цим словом жити?
І тому не злі люди керують світом, так як нам здається, що всі винні, всюди тільки, тільки не я. І не хвороби, не обставини. Бог царює, Господь царює, навіть якщо не все зрозуміло, навіть якщо сльози на очах. Власне, тут це, це слово каже нам, щоб постійно триматися Бога. Коли все інше вислизає якби тобі з рук, ти не можеш контролювати, не можеш дивитись, не можеш цього зрозуміти, але якщо тримаєшся Бога, йдеш за Богом, слухаєш Його, тоді все, все, все зовсім по-іншому відбувається в твоєму житті. В другому читанні слова, які можуть звучати як музика серця. Ось я скоро прийду. І що відповідає церква? Мараната, прийди, Господи. Прийди, Господи Ісусе. І тому ми не втікаємо від проблем, не втікаємо від негараздів. Тобто це не є бажання закінчити ту свою так звану історію життя. Це прагнення серця, яке зрозуміло, що без Бога це є пустота. Святий Єфрем Сирієць каже, що той, хто чекає Господа, вже живе в Його присутності. Бо надія освячує душу так само, як молитва. І може ти зараз не молишся, так як, так, як це пропонує Єфрем Сирієць. Може, віра твоя стала вже якоюсь такою звичкою. Може, ти давно не говорив Богові, я тебе чекаю, я тебе люблю, я... прийди. Власне, сьогодні є той момент, та ситуація, та, той момент, щоб сказати і згадати. Христос іде до тебе завжди, навіть коли ти цього не помічаєш. І нарешті Євангеліє. Ісус молиться не за себе, а молиться, власне, за тебе. Що Він каже Отцеві? Хочу, щоб вони були одно, щоб були зі мною, щоб побачили мою славу. І це, власне, серце Бога. Він хоче тебе не як раба, але як друга, як співрозмовника, як близьку людину. І хоче, щоб ми були єдині. А що це значить? Це значить перестати нам будувати стіни, мури. Просто подивися на ближнього як на брата, не на якогось конкурента. А? Чоловік на дружину, дружина на чоловіка. А? Чи брат на, на, на сестру, чи брат на брата. А? Пробачити, навіть якщо цього твій рідний брат не заслужив, чи твої сусіди. Підійти, навіть якщо це незручно. Бо, власне, саме так будується царство.
І тому Бог сьогодні показує нам конкретний шлях. Коли тебе болить, дивися на Христа, дивись на небо. Коли темно, безвихідь є, вір, що Господь царює. Коли серце спрагле, чекай Його з любов'ю. І завжди залишайся в єдності, бо саме в ній присутній Христос. І нехай це станеться у моєму і твоєму житті. Амінь.